Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми продовжуємо з вами роботу по виготовленню лялькових меблів. На попередньому занятті ми з вами почали виготовляти лялькові лавочки. Для їх виготовлення ми примінили універсальний клей, канцелярський ніж, ножиці, пензлик та карандаш, картон і дерев'яні палички. Отже, ми вже зробили ножки підставки для нашої лавочки, покрасили їх, вони підсохли. Але одного шару краски вийшло, виявилося недостатньо. Отже, ми красимо іще два шарі з одної сторони, тепер з другої сторони даємо трошки підсохнути. І ще раз прокрасимо. Отже, наші заготовочки вже підкрашені і висохли, і вони готові для того, щоб ми їх вже формували у наш виріб. Отже, у ці прорізі ми будемо вставляти палички, щоб вони були стійкішими, наші лавочки. Для цього нам ще буде потрібен клей-пістолет. Беремо палички наші, клей-пістолет і з одної сторони вставляємо наші отвіри отакі, накладаємо клей і вставляємо дві палички. Тепер будемо під'єднувати до другої нашої стойки. І отак у нас вийшла отака підставочка, вже вона стійка, і ми будемо по контуру нашої лавочки наклеювати дерев'яні палички. От таким чином. На відстані одна від одної на три-чотири міліметри. Ну, можете ви викладати, як вам подобається. За допомогою клея пістолета ми наклеїмо одна за одною отакі палички. І ось у нас вийшла отака лавочка. Її можна пофарбувати, можна покрити акриловим лаком, можна так залишити. Зробити їх дві-три таких лавочки і сформувати такий відпочинок, куточок відпочинку для наших ляльок.
От така у нас сьогодні робота вийшла. В общем, ви вже прослухали і подивилися, як продовжити завершити нашу роботу. Отже, не поспішайте, виповняйте все акуратно. При роботі притримуйтесь правил безпечної праці. Якщо у вас є запитання, ви мені телефонуйте. У вас все вийде. Удачі вам!